У матчі чотирнадцятого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок зустрілися ЖФК «Полісся» та ЖФК ЕМС-Поділля. З початку матчу житомирянки активно атакували. На двадцять четвертій хвилині рахунок відкрила Варвара Козлюк.
Хай повторний свисток дасть, покаже. Як ти йдуть м'яч подавати, вона гру.
Подача до штрафного майданчика! М'яч чіпляє сітку, але все ж таки опиняється у воротах.
На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь Полісся. На шістдесятій хвилині Валентина Тараканова подвоїла перевагу житомирянок.
Удар по воротах! М'яч у сітці! два нуль.
Уже через хвилину півзахисниця Вовчиць Діана Мущенська забила гол та зробила рахунок три нуль.
Стець. Зачепилися за м'яч. Ну, зараз, я думаю, піде гра у Полісся. Класний пас, вихід віч-навіч! Порожні ворота, три нуль. Пішла гра у Полісся, три нуль.
На сімдесят восьмій хвилині нападниця ЕМС-Поділля Аріна Паскаренко забила гол у ворота Полісся.
Базовий день. Але, повторюсь, зараз удари забиває всі Поділля.
Фінальний свисток зафіксував перемогу ЖФК «Полісся» над ЖФК ЕМС-Поділля з рахунком три нуль. Наступний матч житомирянки зіграють другого листопада проти ЖФК «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять.